Сакральна річ. Старовинна ікона Почаївської Богородиці в красивому дерев'яному окладі потрапила до нас для реставрації. Ця святиня за багатьма ознаками була виготовлена на початку минулого століття, покрита сусальним золотом поверх червоного болюсу, який здавна використовували в якості клею для сусального золота чи срібла. Він добре себе зарекомендував, адже має натуральні складники і надає золоту гарного багатого блиску. Однак сусальне золото з часом має здатність поступово упродовж десятків років входити в основу, на якій лежить. Таким чином, приблизно через 100 років золото майже наполовину зникає з поверхні. Тому декому здається, що воно витерлося. Саме це ви бачите на цьому кивоті. Золото увійшло в дерево, яке також з часом висохло і дало тріщини. Багато каменів, якими був покрита ікона, з часом потускніли від пилу. Але головна причина в тому, що всі ці камені виготовлені з пластмасу. Для нас такі реставрації цікаві і цінні. На прохання власників ми покрили кивот ікони новим шаром сусального жовтого, а також і білого золота. Всі камені замінили на сучасні скляні. Це дозволить їм сяяти якомога довше, а головне, дає можливість періодично проводити їм гігієну. На фото ви бачите ікону до та після реставрації. Гарно ж, правда? Експерти реставрації.